Значить, на виконання доручення Кабінету міністрів з травня поточного року запроваджена виїзна робота мобільного соціального офісу. До цієї роботи залучені представники управлінь пенсійного фонду в місті Сумах, наше управління, також залучено представники Сумського центру зайнятості і також представники територіального центру «Берегиня» комунальної установи, які займаються обслуговуванням одиноких громадян. Тобто, враховуючи те, що на сьогодні, в принципі, робота в нас налагоджена і ми працюємо, проводимо прийом в громадських приймальнях нашого управління, спеціалістами проводиться прийом тих питань, які піднімаються в ході прийому. Тобто, якщо будуть якісь, захочуть люди почути відповіді на якісь інші питання, то ми можемо навіть залучити інші установи, представників інших установ. Це зручно для громадян тих, тому що ми виїжджаємо за місцем проживання. Мета нашого соціального виїзної роботи цієї – це охватити всі мікрорайони нашого міста. Перше прийоми проводили в Кіровському мікрорайоні, це Кірова сто сорок п'ять, при сервісному центру ка пе «Суми житло». На тому прийомі було прийнято двадцять дві особи, які мали можливість отримати консультації. Основні питання, які піднімали, це питання призначення перерахунку та виплати пенсій, виплати дітям війни, також піднімались питання призначення соціальної допомоги, працевлаштування і оформлення до одиноких громадян, тобто надання соціальних послуг. Ці саме питання піднімалися. На сьогодні у нас запланована виїзна робота мобільного офісу для мешканців дев'ятого дванадцятого мікрорайонів. І сьогодні зранку вже було прийнято п'ять осіб, які змогли отримати консультацію, прийняті документи для призначення субсидій. Тобто буде охвачено повністю практично все наше місто. Час, будемо говорити, невеликий, але ті люди, які хочуть звернутися за місцем проживання, вони можуть ці консультації отримати. Крім того, хочу сказати, що на сьогодні прийом громадян управлінням проводиться відповідно до вимог єдиної технології, тобто за принципом єдиного вікна і, крім того, за єдиною заявою. Якщо людина приходить на прийом, то, враховуючи при спілкуванні з спеціалістом, визначається все, на які види допомоги вона має право, або ж, можливо, даються консультації, куди необхідно звернутися з того чи іншого питання. Тобто в межах громадської приймальні вирішуються всі ті проблемні питання, які може та сім'я, яка звертається, вирішити відповідно до тих соціальних стандартів, які надаються нашою державою. З початком опалювального сезону будуть працювати всі громадські приймальні з восьмої до вісімнадцятої години без обідньої перерви. Тобто розпочнемо ми прийом громадян, попередній запис десь з дев'ятнадцятого вересня.
Тобто всі, хто хоче оформити субсидію, та й взагалі інші види соціальної допомоги, зможуть це зробити. Крім того, хочу зазначити, що з першого травня, крім того, що ми приймаємо на всі види соціальної допомоги, заповнюється заява, згідно з цією заявою також мають право на отримання компенсації відповідно до закону про соціальний захист потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, також отримати, здати документи для отримання санаторно-курортного лікування, пільги на тверде паливо і скраплений газ. Тобто всі на сьогодні документи проводяться, прийом документів проводиться за єдиною заявою.